Ви не повірите, але я впала в дитинство, мало того, вам раджу впадати в дитинство хоча б іноді. Вчора був останній дзвінок моєї дитини в школі, і я вчора сходила в Аврору і вирішила купити їй деякі штуковини в Аврорі. Дивіться, що це таке? Розказую. Колекційна фігурка, ось такі кошенята, там їх дуже багато, дивіться, різні. Я вибрала саме цю, тому що вона була найважча. Вона реально порівняно з іншими, інші якісь такі були дуже легенькі по вазі. Ця найважча, і там щось таке крупненький якийсь звір заховався. І навіть іде пляшечка у наборі. Отже, відкрию цю. В Аврорі з'явилася колекційна Hello Kitty. Це просто, дивіться, яка вона мила. Є тут сплюшка, плавчиня, принцеса, балерина, Сонько, янгол, ролер, розумниця. Ну, коротше, тут дуже багато їх видів. Русалонька й модниця, я не знаю, яка попалась. Зараз будемо відкривати, подивимося, що потім ось такий kitchen trolley bag. Всередині тут кухонна утварь, друзі. Бачите, там сковорідки і якась розділочна доска. Я не пам'ятаю, як на українській буде розділочна доска. Коротше, треба відкрити і подивитися. Мені подобається ця штука, бо вона ще їздить. Такі коліщатка, нею можна гратися окремо, наприклад, Барбі, яка відправляється в подорож, і їй треба ось таку суменцію. До речі, жвачки, от вони мені нагадали дитинство. Я пам'ятаю, як в дитинстві в нас були ось такі пластинки продавалися, були в вигляді цигарок, і такі довгі, да? І були ось такі пластиночки, цікаво, які вони на смак, там ще такий левик намальований. Ну що, буду відрізати. Звичайно, ще ж треба ж дитині це показати. Ну що це за мати? Сидить, відкриває іграшки, а дитина навіть і не здогадується. Щас я її позву. Ну, відкриваємо разом, розпаковуємо для відео.
Да.
Нас дивляться глядачі. Ну, я записую зараз відео.
Ой.
Це я вчора купила такий сюрприз, вчора записати не вийшло.
А що ти мені не сказав?
Ну, того, що ти гуляла цілий день. Давай. Ну що, будемо відкривати?
Да.
Я поняла, що це. Це у нас, короче, Віті попалось. Тут, ну, в школі, короче, да.
Віті? А,
Подарок, типу, такий.
ну і що тут?
Ну, короче, він надав фото Вероніки. І тут, короче, там якась фігня була.
О, ну Аня, ну яка фігня? Тут Hello Kitty, дивися, фігурка, ось така колекційна фігурка Hello Kitty.
Клас.
Мені найбільше подобається в цій коробці оця блакитна штука. Куди її можна причепити? Ладно. І коробочка прикольна.
Ладно, все, так. Все. Моя, да.
Подобається тобі Hello Kitty?
Давай тепер чемодан.
Hello Kitty! Oh, it's so cute!
Я поняла, що це.
Давай.
Настав момент відкрити kitchen trolley, тобто кухонний візок.
Ну, це таке саме тут треба.
Ну так відкрити його.
Давайте дивитися, що там всередині.
Да. Ого.
Ага.
Ну, ніфіга. Так, походу. Так, ну, може, це, типа, да, сюда, так, типа.
Угу.
А, ё-моё. Тут ще наклейки есть.
Так, відкрили ми цю валізу. Всередині ось така кухонна в нас апаратура. <laughs> Є наклейки на посуд.
Мам, дивися. Ось сюди.
Так, це каструля, сковорідка, ось якась каністра з олією, це гриль, це дошка.
Сейчас. Сковородка.
Що ти робиш?
О, все, все, все.
Ага, отак можна, да?
Ось сюди.
Це сюди вставляється.
А оце от куди його?
Ну, звичайно, це все буде красиво, коли наклеються ці всі наклеєчки.
Да.
Я думаю, що ось це, ось ця, типу, поверхня, да, кухонна йде сюди, плита, імітація плити.
Ой.
Треба рівно приклеювати.
Ладно, хай криво буде. Ось це ж тоді куди? Так, все, все.
Дивись, оце гриль, да?
Це, походу, да.
Ми на каструлю вже приклеїли ось таку наклеєчку, наліпочку.
А це, наверное, я не знаю вообще куда. Наверное, сюда або на другу сторону.
Так.
А на оцю штуку чуть не наклеїла.
Дивися, це в нас миючий засіб, і на нього йде ось така наклеєчка, да. Ультра Clean йде сюди. Така прикольна штука, да?
І сюди його типу ставити.
Погратися, наприклад, для кукол Лол або для Барбі така кухня.
Да.
Ми все дивимося на зображення на обкладинці, і по цій же інструкції ми все робимо, тому що самому трошки не зрозуміло, що куди клеїти.
А ось сюди, а ну. А ну.
О, да, це дошка для нарізування, і вона йде.
Доска. Ось, дошка. Дошка. Сейчас, а ну, надо кран сюди поставити. О, все, він дуже повертає.
Так, а дошка, кран даже є, ось такий маленький кран.
Угу.
Таке, це сюди, да? Чи куди воно йшло?
А, любо куди.
У нас ще є тут наклейки. Давай їх наклеїмо. Дивися, їх, значить, ще ось сюди вони вгору йдуть.
Получается, ага.
Ну що ж, друзі, ось така вийшла у нас з дитиною валіза для пікніка, або ж kitchen trolley, якось так, да, на англійській звучить. Дуже, насправді, мила, і дитина гралася нею до сих пір. Ну, днів 20 точно. Ну і тепер настала черга відкрити чарівного улюбленця, колекційна іграшка. Не знаю, хто там всередині. Я вибирала на дотик, вибирала таку покрупніше. <laughs> Можливо, дитина б вибрала, звісно, іншу в магазині. Але в магазині була я одна і вибрала ось такого песика, чи то...
Пластмасові ці.
Такий звір попався, мабуть.
Так, ні, не цей сірий, а рожевий. Ось він, із таким жовтим серцем, який він тримає в своїх лапках, жовтий бантик і дуже мила, до речі, ця пляшечка прозора із якимись такими вкрапліннями, нібито глітер, шматочки глітера в цій пляшечці.
Угу. А де її цей? Да, де її бутилочка? Ну да, давай я так запакую складненько. Я робиш на вожу потім. Угу. Так, ось її будиночок, бачиш?
Насправді дитині дуже сподобалось, вона з нею носилася, знову ж таки, днів 2-3, і на вулицю
Да. Таке у неї там було жовте.
Так, і вони ще
виносила, і дітям показувала, і гралася вдома. Погляньте, які вони там ще є, і Королівство лісу серія,
А в тебе королівство що?
У мене королівство обіймів.
потім серія Королівство джунглів,
А як ти знала?
Ось, написано.
а в нас Королівство обіймів. Ось так потрапилася маленька іграшка з
А там вже хтось зелений.
Угу.
Королівства обіймів. Наступна іграшка антистрес. Теж з Аврори. Днями буквально купили. Я не могла її не показати. Вона дуже класна, мила, з людськими очима, з людським ротом за 77 гривень. Навіть я можу її носити з собою і використовувати, власне, як антистрес.
Друзі, ну а я продовжу і покажу вам наступну покупочку. Це ось такий гарнюній ведмедик. Насправді це брелок. Вони продаються в Аврорі в декількох відтінках. Пам'ятаю, білі, здається, червоні, сірі. Я взяла ось такого плюшевого класичного відтіночку і причепила його на сумку Louis Vuitton, яку я знайшла вінтажечку таку, симпатюлю, погляньте, в ідеальному стані, <laughs> з якою я ще ні разу нікуди не ходила, але вона в мене є, бо це вінтаж, бо ціна її дуже висока. Я купила її за 100 з чимось гривень на секонді, тому що її ніхто не помітив. І, коротше, причепила цей з Аврори цього брелочка сюди. Ще один є такий ведмедик, яким грається моя дитина. Насправді, я купляла ці ведмедики для того, щоб обшити мій зимовий пуховик. Але цього я так ще до сих пір цю ідею не реалізувала в життя, тому ось він тут на моїй сумці. Мені здається, це дуже мило, прикольно виглядає.
Ну і на закуску, друзі, я залишила ось такі жуйки вам показати. В наборі 7 штук, одна жуйка на один день, тобто вам якраз вистачить на тиждень цих жуйок, якщо жувати одну в день.
Ой, а ну розпечатай її отак, розкрий. Ти, да.
Типа така половина.
Нестандартної довжини ці пластинки, але прикольні, навіть прикольна сама упаковка, як вона відкривається. Смак – це полуничний в мене, я вибрала рожеву упаковочку, там був полуничний, здається, смак.
До речі, непогана така жуйка, Bubble Gum. Я очікувала, що вони такі довгі, знаєте, а вони маленькі. Ось така форма. В білій такій прозорій, в білому такому прозорому обгортці. В білій такій прозорій обгортці. Друзі, дякую всім за перегляд. Ось такий у нас невеличкий був огляд маленьких цікавинок. Дитина дуже довольна, ти довольна? Особливо кухня. Кухня найбільше справила враження. Ми її всю зібрали. Дякуємо за перегляд. Пока-пока. Підписуйтеся на мій канал.
Пока. І на мій.